Вітаю всіх. Сідайте, будь ласка. Не так давно я е, говорив проповідь про те, як наречена Ісуса Христа, церква, повинна готуватися до брачного пиру. І що я хочу вам сказати? Щось мене цей образ не відпускає. Як ото маховик розкрутився, і твої думки там, ти проповідь вже розказав, те ще доганяє. І сьогодні ще хочу поділитися деякими думками. І е, через образ церкви саме ми можемо побачити і краще зрозуміти самого Бога. А це саме те, що нам і потрібно, якщо ми хочемо жити по волі Божій. Єремія дев'ять двадцять три написано: «А хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знає мене, розуміє, що я Господь, котрий творить милосердя, правосуддя і правду на землі, бо саме у цьому моє задоволення, говорить Господь». І в тому, щоб творити суд, правду і милосердя, і в тому, щоб ми знали Його, задоволення Боже. А ми ж хочемо, щоб Бог був задоволений нами. То е, давайте будемо е, краще Його пізнавати через життя, через обставини, через Слово Боже. От. І ми це робимо, ми пізнаємо Бога на протязі всього життя. Це не так, що ми узнали Бога, познайомилися і все, все ми про Нього знаємо. Не знаємо. І я пропоную звернути увагу на декілька текстів Святого Письма та трохи поміркувати над ними. І перший текст – це перша книга Моїсеєва, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Далі сказав Господь Бог: «Недобре бути чоловікові самотнім. Створю для нього помічника відповідно йому». І здавалося, що тут нового можна е, знайти, і ми це читали, мабуть, сто разів. Та е, мене таки зацікавило одне слово. Мене зацікавило слово «відповідно».
І я вирішив це трошки дослідити. І слово тут, яке використовується, воно в оригіналі звучить як кенегдо, партнер, що стоїть напроти нього. Той, хто може підтримати і протистояти, тобто рівний партнер. Це не просто означає, що поруч, а поруч хтось, а на рівного, який може бути, ну, як віддзеркаленням тебе, от, може допомагати, а може інколи і е, кидати виклик. Напевно, для того, щоб ми зростали і вдосконалювалися. І ось у чому полягає відповідність. Відповідність е, Єви до Адама. Перше – це природа. Єва – людина, така людина, як і Адам. Бог не створив йому е, якусь пару невідповідну йому, да, іншої природи. Це була людина. Адам міг знайти в ній справжнє партнерство. Вона мала таку ж духовну сутність, вона мала такий же образ Божий, як і він. Друге – це інтелект. Єва мала здатність мислити, аналізувати, робити вибір. Вона могла розуміти Адама, вести діалог, ділитися думками. І е, ми бачимо, що е, вони в цьому були однакові. От, і були рівними партнерами. Третє – моральність та цінності. Єва була створена з тією ж здатністю відрізняти добро і зло, як і Адам. Хоча вони тоді ще якби не, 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 не з'їли з дерева познання добра і зла, але вся ця здатність аналізувати, розуміти, приймати рішення, все це було у них обох. І е, також емоції та духовність. Єва могла відчувати любов, прихильність, співпереживання, була здатна на вірність і взаємність у стосунках. І також фізичне доповнення. Да? Її тіло було створено як природне доповнення тіла чоловіка, щоб разом вони становили єдність, одне тіло. І у них була також спільна місія, спільне призначення.
Вона була партнером у догляді за світом, який Бог довірив людині. Так, дивіться, Бог для першого Адама створив помічницю відповідно йому. І я також розмірковував, коли я шукав собі помічницю, ще був неодружений, і багато різних варіантів було, але у мене були певні пункти, такі, які повинно бути. І я хотів собі знайти дівчину приблизно з такої сім'ї, як моя. Не бідна, не багата, ну, щоб не була одна в сім'ї, щоб не була балована. От. Ну, це в мене такі забаганки були. Да? Тому що, ну, я розумів, що як я ріс, да? Е, у мене був брат, якого двадцять шостого сентября вже тридцять чотири роки, як нема. От. Ну, я розумів, що коли ти не один в сім'ї, то ти е, вмієш е, як то, взаємодіяти з іншими людьми, да? От, що не, не то, що все для тебе, і ти такий, щось тобі там сказали не те, ти вже все там фиркаєш, ногами косиш. От. І різні були варіанти. От. Робив я пропозицію дівчині, яка з багатої сім'ї, вона е, погодилася, але з часом ми просто е, розійшлися, ну, перестали спілкуватися. Так сталося. От. І видно, не судьба. От. Були ті, що старше, ті, що молодше мене. От. І постійно щось воно, спілкування не виходило. А тут якраз зустрів свою дружину майбутню і, дякувати Богу, все склалося. І е, ми не просто живемо як подружжя, да, то есть, ну, у нас досить такі дружні стосунки, то можна сказати, що у нас такий брак, як друзі. І е, що я це говорю? Тому що, ну, ми бачимо, якось Бог е, для Адама створив Єву відповідно йому, і кожен із нас, які ми різні, от, і кожному потрібен різний партнер, да, але він повинен бути якось відповідним, щоб нам було цікаво було, щоб е, дружина вважала авторитет, е, ну, е, щоб чоловік для неї був авторитетом. Е, у чоловіка було бажання турбуватись про свою дружину, і щоб оця зв'язка, вона працювала.
От. І далі я хочу перейти до другого Адама. Ми знаємо, що є перший Адам, да, якого створив Бог, а є другий Адам. Це нам про нам теж про це говорить Слово Боже, от, який прийшов з неба, це Ісус Христос. Але тут є один, один нюанс. Ми знаємо з Євангелія від Івана, що все було створено, і те, що було створено, воно створено Ісусом Христом, який названий Словом. Євангелія від Івана, перший розділ, з першого по третій вірш. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. Тобто ми розуміємо, що Ісус Христос створив Адама, а потім для нього Єву. І е, зараз йому було потрібно створити наречену собі. І він це робить. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами ада не переможуть її». І в цей момент ми бачимо церкву не як наречену, а як будівлю. От. І будівля така велика, могутня. Сказано, що ворота ада не зможуть її поглинути чи зруйнувати. Це неприступна фортеця. І церква тут показана як переможниця, яку не здолають ворота ада. І вже в цьому ми бачимо відповідність нареченої до нареченого, тому що Ісус Христос переможець. І церква Його з самого початку, з самого заснування вже переможеця. Ісус Христос говорить, і ворота ада не здолають її. Також, коли людина отримує прощення і входить в Вселенську церкву, то в серці поселяється Дух Святий. Тобто церква отримує Божу природу, щоб і в цьому бути відповідна до Ісуса Христа.
Коли я говорив про Адама, я говорив, що Бог йому відповідно створив людину, яка по природі йому відповідає. Тому, створюючи церкву як наречену, ми отримуємо Божу природу, щоб відповідати Ісусу Христу в своїх властивостях. Церква покликана бути святою і бездоганною. Це відображає ідеал того, що церква, як наречена, має прагнути до святості, щоб бути подібною до Христа. Вона покликана бути в тісному союзі з Ним через віру, любов та послух. Покликана церква виконувати Його місію. Церква, як партнерка Христа, бере участь у Його спасительній місії, поширювати Євангелія, любити ближнього та прославляти Бога. Як у Адама і Єви, да, була спільна задача от, ухажувати за тим садом, доглядати природу. От, так і у церкви, і у Ісуса Христа також є спільна задача, спільна місія. І церква також е, має відповідність у любові та в жертовності. Христос віддав своє життя за церкву, і церква у відповідь покликана відображати цю жертовну любов. Вона відповідна йому, коли живе у вірності, смиренні та відданості Божій волі, подібно до того, як Христос відданий своєму Отцю. Висновок. Церква є відповідною Христу, коли вона відображає Його святість, любов, місію, перебуваючи в духовному союзі з Ним. Як Єва була створена для гармонійного партнерства з Адамом, так церква покликана бути партнеркою Ісуса Христа у виконанні Божого задуму, Божого плану спасіння. І це не скільки про підпорядкування, хто головний, а хто ні, а це про взаємну любов, взаємну вірність і співпрацю в Божому плані. І ще один цікавий момент відкриває нам через церкву розуміння Божого триєдинства. Я прочитаю Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш.
Я більше не є у світі, а вони у світі. Тож іду до Тебе, Отче Святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоб були одне, як і ми. І тут теж з цього тексту мене зацікавив один вислів, щоб були одне, як і ми. Це не просто заклик до злагоди, а це Боже откровення. Дивіться, трійця, три особи, да? Але одна сутність, одні наміри та плани, одна любов. Церква також це багато членів, але одне тіло, одна віра, один дух. І е, часто ми не можемо зрозуміти, да, як це Бог один і Він в трьох особистостях. А коли ми дивимося, як Бог створив церкву, нас багато, але сказано, що ми в одному тілі, і церква одна, вселенська наречена одна, а не багато. От. І це дуже цікаво. Це така модель єдності, вона не механічна, а родинна, родинний зв'язок такий, взаємна, любовна, духовна. Це відповідність церкви має відображати єдність триєдиного Бога. І ми бачимо, що Ісус Христос молився, каже, нехай будуть такі ж єдині, як і ми. І саме в Новому Заповіті Бог більше зрозуміло відкрив, що є три особи – Отець, Син і Дух Святий. Сталося це, коли глава церкви став на служіння. І, як я люблю говорити, християнство почалося з Христа. Історія церкви почалася з початком праці Ісуса Христа. Хреститись треба в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І саме через церкву, як відповідно йому наречену, Бог дає нам оце розуміння Бога. Як церква єдина в множині, так і Бог єдиний у трьох особистостях. І так, зачепившись за одне слово, відповідно йому, можна трохи дослідити Біблію та знайти багато цікавого та корисного. Можна трошки краще зрозуміти Бога, зрозуміти те, як, на, на яку позицію і яку задачу ставить Він нам, На яку позицію Він нас ставить. І трохи краще зрозуміти Його задум і місце для кожного з нас. Нехай Бог кожному дасть бажання вивчати та досліджувати Його Слово. Пізнаючи Бога, ми будемо краще Його розуміти, краще виконувати Його волю та прославляти Всевишнього. Амінь. Помолимось.